Всім привіт! Вітаю всіх на каналі Alma de Tango. І сьогодні ми з Вадимом е, продовжимо обговорення танго-музики. І тема буде такою: це Big Four, <laughs> велика четвірка танго-оркестрів. Е, і давай ми з тобою почнемо. Це перше питання, яке буде, що це за бі чотири і які в цю четвірку оркестри входять?
Угу. Всім привіт ще раз. Ми продовжуємо наші відео забіги. Вот. Радий всіх бачити і що ви нас бачите. Біг чотири, так, це чотири оркестри класичних тангівських. Це Хуан Дар'єнцо, це Карлос Ді Сарлі, це Анібаль Тройло і це Освальдо Пульєзе.
Ага, супер. Е, чому саме такий склад четвірки?
Е, ну, власне, тому що ці, е, ці оркестри були з, з поміж найбільш популярних у, усіх часів. Вони до, досить довго працювали, досить багато записали. Е, ну і найголовніше те, що вони, в принципі, з них можна зробити будь-яку мілонгу. Тобто це такі дуже універсальні оркестри.
Окей, круто. Е, таке питання, чи існує це поняття бі чотири, да, от, е, в сучасній Аргентині?
В принципі, так. Так, бо ці оркестри, вони якби не підлягають сумніву, що вони мають звучати. От, їх люблять, ну, хтось більше один, хтось більше інший, але в цілому якби, є консенсус, що ці чотири мають звучати.
Е, окей. А з приводу Аргентини золотого віку, чи було там таке?
Ну, там, скоріше, знов-таки, ця, ця четвірка була, звісно, в топі. Просто там було більше, було настільки багато музики, як це, можливостей оркестрам грати, самовиражатися, що і інші оркестри теж, в принципі, мали своє місце під сонцем. Тобто там можна було б казати про біг там вісім, біг десять, от, але ці чотири, вони, як би, залишилися з нами і зараз. Отак.
Просто воно виходить, що з плином часу, типу, всі інші відсіялися, ну, умовно, і на передній план просто вийшли конкретно ці.
Ну, тож відсілася. Да, от передній план, саме так. Решта вона е, додає до, до картини глибини, оці оркестри другої лінії, так, так звані. От, ну, але без них, без якогось можна трошки обійтись, скажімо, на мілонзі. Да? Без цих чотирьох, ну, дуже складно.
Ага, тобто ти оці всі чотири, ти їх юзаєш, коли використовуєш, діджеєш?
Звісно. І, ну, і будь-який діджей їх буде ставити, да. Да.
Ага, окей. А, так, давай тоді далі.
Давай все-таки юзнем це питання. Да? Чому їх саме чотири?
Ну, окей.
І чи могло їх бути більше або менше?
Ну, насправді, да, це знов-таки в продовження того, що я сказав, що в, в період золотого віку їх було <laughs> не чотири. Вот. Наразі ті ж такі сучасні аргентинці, з ким я так спілкувався, вони подеколи кажуть про Біг шість. Тобто ще плюс два оркестри, це оркестри Анхеля Дагостіно і оркестр Рікардо Тантурі.
Угу.
Вот. Чому так? Ну, на мій погляд, тому що ці оркестри, вони додають знов-таки оцього вайбу універсальності. Дагостіно, як і Тройло, скажімо, це от танго в мініатюрі усе. От такий, знаєш, магічний шар. От ти береш Дагостіно, і там ти слышиш все, що є в танго. Щось ритмічне, щось ліричне, щось там драматичне. Вот. Воно дуже компактно за звучанням, бо, бо це такий оркестр досить, ну, стриманого стилю, але все там. Все там, і якщо ти це чуєш, ти отримуєш з цього е, велике задоволення.
Угу.
Вот. Щодо Тантурі, е, ну, в принципі, теж, де він досить близько до місцями до Дагостіно по стилю, плюс е, Тантурі, звісно, е, як сказати, взлетів на тому, що він працював з Альберто Кастільо, це була топ-зірка вокальна, і не лише вокальна, це був е, дуже популярний артист кіно, е, і так далі, і так далі. І з Енріке Кампосом, теж дуже класний вокал, який, ну, зробив багато вже для більш пізнього танго.
Я, до речі, чув, що він зараз от в тренді, конкретно в Аргентині. Е, Пам'ятаєш, от Ві, е, Віра Барановська, от вона говорила, що от постійно його зараз крутять на мілонгах, прямо аж занадто багато.
Кампос? Да, да. О, ну, аж занадто це якраз, як це,
Тантурі. В чому, ну, ч- чого?
саме Тантурі з Кампосом чи взагалі Тантурі?
Е, а я не пам'ятаю, як вона це трактувала, от, але вона казала, що прям дуже з- забагато його.
Ну, мені здається, з Кампосом, бо ми, ми з нею теж, коли спілкувалися, ми якраз е, пару раз просто як это, наводили е, нашу оптику, що нам з Кампоса подобається, а що не, не дуже. І, ну, дякувати Богу, у нас оптика співпала. Вот. Тому, якщо нас Віра дивиться, то Віра, привіт. Вот. Е, насправді, ну, е, це м, дуже така аутентична дійсно музика. Е, Кампос, в нього досить специфічний вокал, але він, якщо його ставити в, в нормальній якості, він приємний на слух. Він как би, робить такий особливий вайб, насправді, тому я как би, ну, не, не вважаю, що його треба ставити там геть кожну мілонгу, Але, скажімо так, він має звучати, якщо його підібрати, цю музику, ну, то це, це вже питання діджеям, как би, да, підібрати її, е, как би, з розумінням, то це буде класно. Е, тут єдина проблема, що е, досить багато композицій з ним, вони такі дещо такі статичні, дещо такі заунивні, скажімо так. От їх краще не грати.
Угу.
І якраз це те, що може не подобатися. Вот. Але якщо взяти те, що треба, то це буде така дуже спеціальна штука, яка має бути на мілонзі теж.
Угу. Окей. Е, я тебе не можу залишити без рубрики.
Ага.
Е, да, куди без цього. І якраз перед останнім питанням. І зараз буде рубрика «Норм чи стрьом».
Угу. Угу.
О, така, ну, часто. Я її часто, цю рубрику десь бачу в інших різних відео. Думаю, треба спробувати і нам таке. Е, ну, в принципі, ти зрозумів. Я тобі називаю ситуацію, а ти кажеш норма чи, чи ні.
Угу. Угу. Угу.
Е, і перше, танцювати танго не в танго взутті.
Норма, абсолютно.
Окей. Е, ставити в діджействі, да?
Угу.
Ставити дві вальсові танди поспіль.
Норма.
Стрьом? Ні? Норм?
Ні, норма. Я вальси люблю, так що давайте.
І ти ставив?
Ні, я ні. <laughs> Але якщо поставлять, то до норм.
Постав. Наступного разу постав. Е, окей. Е, розмови між танцями в танді.
А оце стрьом.
Між танцями, да?
Між танцями, перед, ну, особливо, да, от між треками в танді, ну, це, це багато вважають, що це норма, і навіть е, косплеять аргентинців, які люблять стати ото і спілкуватися пів те саме.
Ага. Ага.
Е, пів мелодії, те, що там за ними вже отака пробка з людей, ну, от. Тому для мене це стрьом.
Ну, люди спокійні.
Це неповага до музики, до танго.
Окей. Е, ну, тут наступне питання схоже. Розмови під час танцю. Там же.
Да.
Окей. Е, танцювати нуево на звичайній мілонзі.
М-м, стрьом, бо музика цього не пропонує.
Окей. Танцювати салон на нуево мілонзі.
М-м, ти знаєш, норм. Бо, е, <laughs> бо зазвичай ті, хто ходять, е, е, страшну річ скажу, ті, хто ходять на оці альтер-мілонги, неомілонги, ну, мало хто з них танцює дійсно нуево в цьому розумінні е, оцього сучасного танго.
Мгм.
Да? Краще вже тоді акуратний салон, і хай воно буде.
Окей. Е, і останнє — це випити перед танцем.
Це взагалі кайф. Щодо випивки, можеш навіть не питати, у мене ж.
Супер. Я тебе вітаю, ти пережив рубрику.
Давай.
А музику?
Е, т- ще ж не все, це тільки рубрика, а ми повертаємося до останнього питання.
А, а то...
Так, і у мене тут велика четвірка. Да, останнє питання — це якраз музичні приклади.
Да. Музичні приклади.
От.
Е, <clears throat> їх у нас буде дванадцять штук. Така красива та сама, але не, не лякайтеся, і, і буде буквально потроху, щоб дати розуміння. Да? Чому дванадцять? Е, тому що в іншому відео я казав, що м, танго можна, в принципі, е, по е, сенсу, да, по емоції розкласти на три таких великих полюси. Це ритміка, ну, ритміка, енергія та таке, це лірика і це драма. І от, власне, і я казав вже сьогодні, ну, в цьому відео, що ці оркестри, всі чотири, вони стали такими біг, тому що вони покривають, кожен з них є уособленням одного з цих полюсів, по-перше, да? Д'Ар'єнцо – це така жорстка ритміка, Ді Сарлі – це лірика, Пульєзе – це драма, а Тройло він об'єднує все.
Угу.
Це ще один такий головний магічний шар танго. І це я не маю на увазі його комплекцію пізнього Тройло. От. Хоч, хоча він і був шар, але він шар не тому. От. Це перше. І друге, що кожен з цих оркестрів натомість теж в рамках навіть своєї творчості він ці три полюси трошки зачепив. І тому у нас буде по три треки кожного оркестру, тобто кожен полюс. Да? І можна буде порівняти, як кожен цей оркестр бачив оці, оці полюси, оці, як би, основні танго-наративи. Поїхали. Перше у нас що? Перше у нас Д'Ар'єнцо, звісно. Д'Ар'єнцо, ритміка. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. І так далі.
Угу.
Porque Razón – це якраз на зламі тридцятих-сорокових років класичний Д'Ар'єнцо абсолютно. Ну, от. Просто витягуй і, і тебе давай, танцюй.
Далі лірична.
Далі лірика, да, дар'єнцівська. Більш спокійний темп, більш масивний. Тобто є, звісно, оце ритмічне підґрунтя, але більше оцього плавного і так далі. Плюс вокал знову Освальдо Рамос.
Розпівом так.
Ага.
І так далі.
Ну, воно вокал більше цієї лірики теж додає, окрім музичності.
Звісно, да. В першу чергу вокал, е, все вірно. Е, т- І е, у нас драма. Да? Це, ну, класична, особливо для нинішнього Києва, композиція, її всі узнають з перших нот. Después. І тут теж е, різницю робить е, скоріш вокал. Причому я зауважу, що е, це співає Альберто Ечаго, головний вокаліст е, Д'Ар'єнцо. І зазвичай у нього інша манера, така більш розбитна, такий пацанчик з району. А, а от тут він поє зовсім по-іншому.
Ага.
Дійсно, так серйозно, глибоко. Ну, тут і музика, і текст дуже такий сумний, тому...
Ага. Окей. Так.
Тобто основа ритмічна, але ми бачимо, що три композиції, три різних трошки наративи.
Угу.
Далі у нас Ді Сарлі. Да? Ді Сарлі у нас е, начебто ліричний полюс, але послухайте оце. Цілком ритмічна музика.
Да.
От, така досить весела, я б сказав. Да? От. Звісно, це не Д'Ар'єнцо, вона більш така масивненька, от, але, ну, посил не ліричний, скажімо прямо, в першу чергу.
Позитивно.
Е, далі у нас ліричний Ді Сарлі, как би класичний, Motivo Sentimental з вокалом Подеста.
Окей, лірика.
Ну, тут комбо, да? Е, сам Подеста — це абсолютно ліричний співак такого дуже вузького профілю. І навіть композиція називається Motivo Sentimental, ну, навіть не треба переводити. Сентиментальний мотив.
Ага.
А, ну, щодо драми, то це пізні Ді Сарлі.
А вона вже таки почалась.
З перших же нот вже дуже е, повільний темп, дуже така важка оця маркасьйон. Це якраз приклад е, оцього стилю мілонгеро кансадо, е, втомлений мілонгеро, як е, часто Ді Сарлі, музику Ді Сарлі називали. От, от ця пісня — це воно.
Ага.
От, тобто це у нас драма.
Окей, хто там в тебе далі?
Далі у нас е, метр Освальдо Пульєзе. Е, ну, знов таки, да, де Пульєзе, де ритміка, здавалося, але ні. Ніт, я би так сказав. Бо ранній Пульєзе давав прикурити дуже нормально.
І зараз я поставлю маленький фрагмент, де абсолютний просто бенефіс.
Це хтось просувається між парами до барної стійки.
Да, да, да. Е, це був контрабас, гольпес контрабас. Тепер слухайте. три три два. І, і тепер далі. Тобто п'ятнадцять секунд відривок, да, спочатку там у нас перкусія е, контрабасу, він звучить просто як літаври е, в оркестрі великому, не будете. Жух, от. А потім три три два, оця ритмі, ритмічна фігура теж, яка е, трошки якби шатає цей, цей ритм. І далі оці е, теж гольпес на, е, здається, скрипках, оці, оці от пристукування.
Ага.
От. Тобто, ну, навіть у Д'Ар'єнцо такого бардаку, ну, в гарному сенсі не було. От.
Так, окей, давай.
Далі у нас ліричний Пульєзе, ну, це більше з вокалістами якраз, бо в нього були якраз такі, як на підбір, доволі теж ліричного плану вокалісти.
Угу.
Джуджо Верде.
Да, є таке.
І так далі. Ну, от.
Окей.
Дуже мило, насправді.
Драма.
Ну, драми, звісно, Пульєзе, як це, завались, як Гуталіно.
Давай.
Ну, давайте, е, красива композиція «Емансипасьйон».
Ага. Вона вже таки почалась.
Да.
Це така ритмічна драма.
Ну, це ж джумба. Це ж марка Пульєзе, оце жумба, жумба. Ну і так далі. Тут, я думаю, що з цим матеріалом ми всі знайомі, ну, плюс-мінус, да, з цього періоду.
Угу.
Тобто це е, у нас Пульєзе і у нас залишився Тройло, е, наш дорогий Пічуко.
Ага.
Ну, ритміка, в принципі, це знов-таки ранній Тройло з Фіорентіно. Абсолютний хіт. Te consejo que me olvides. Але я б зауважив, що знов-таки те, що я казав про універсальність Тройло, да, тут є все. Тобто є ритміка, але оцей, е, вже є шар оцей емоційний. Да? Тобто от всі, всього, всі три тут є просто в різній пропорції дещо може.
Cuando vos fuiste mía.
Ну і так далі. Цю композицію всі знають, я думаю.
Ага.
А щодо лірики, ну, звісно, це Тройло Маріно, але я запропонував би прям максима, как би, як для мене, максимальний такий приклад. Е, не дуже відома композиція, на жаль, бо дуже красива.
Я б навіть сказав, тут щось трохи драми є.
А, трошки є. Я ж кажу, пропорція. Віолончель.
Ага, так.
Та-та-та-та. Це тройлівська фішка, яка дуже оцього емоційного градусу додавала.
Blanco, sentada en el puente, veía novelas y versos de amor.
І вокал Едмундо Ріверо. Це бас, єдиний бас в танго, а, і от наскільки він е, ніжно цю композицію трактує.
Olvidó, miraba la espuma que el diente, cantaba la estela del viejo vapor. En noche serena, soñando a mi lado, había de luna y en sueño los dos.
Тепер драма-драма.
А, да, е, тобто тут є трішечки драма, але більш це все ж таки лірика.
Ну, в, про- в пропорціях, да, більше лірики.
Да, а от драма, ну, скоріш, оце класична.
Ага. Ну да.
Тут прямо спочатку починається.
Y mi ternura y el horror.
І Альберто Маріно, якраз теж вокаліст досить е, такого потужного складу. Він більше в лірику, але е, особливо вже е, потім, після Тройло, він е, давав таку гарну драму теж.
Y es muy tarde.
Так, окей. І це у нас четвертий виходить заключний.
Так, е, власне, оці дванадцять композицій, ну от вони ілюструють, як, е, як це працювало. Да? Тобто е, така е, многомірна е, виходить м, картина, да? Тобто оці три полюси, якщо в просторі їх розкласти, е, вони сходяться до Тройло, який це все как би, м, ну, інтегрує, да, всі, е, всі ці.
Огорнув їх всіх в одну упаковочку.
Да. А, і кожен з них ще всередині себе теж оці три полюси має.
Угу.
От. Отака візуальна картинка, якщо можна.
Ну, це круто. Да.
Тому це Big Four.
Е, є, супер. Я тобі вдячний, що розкрив цю тему. От, я думаю, всім глядачам буде цікаво це подивитися. Е, також в описі до цього відео буде посилання на е, Patreon Вадима, на його блог про танго, і там він дуже багато всього корисного розповідає.
Також в описі ще буде багато цікавого, е, включно з посиланням на мій Telegram, куди можна скинути е, пропозиції на різні рубрики. Можна кидати свої теми, і я їх буду використовувати, це все, щоб Вадиму не було так сильно спокійно і солодко тут сидіти і писати відео. Тому всім дякую, дивіться нас ще, ставте вподобайки, да, і пишіть коментарі.
Давайте, да. Удивіть нас.
Дякую, що завітав, друже.
Всім дяки.